Вітаю! Сьогодні говоримо про людей, про нас із вами, і про те, що досі вперто не вкладається в наукові формули. Напишіть, з якого ви міста дивитеся цей ролик. Завжди цікаво уявити географію нашої спільноти. Дякую, що ввімкнули це відео, ціную ваш час та увагу. Нехай у вас сьогодні буде гарний день, рівний як метроном. Я намагатимуся розповісти просто, але без спрощень. Пройдемо від приватного до загального, від дивовижних випадків до устрою мозку. І почнемо з історії, яка звучить як сценарій фільму, але описана в наукових статтях.
Факт перший. Чи можливо жити майже без страху? Історія жінки з кодовим ім'ям СМ відповідає ствердно і одразу ж перевертає догори дригом наші базові уявлення про емоції. Її мигдалини, дві маленькі мигдалеподібні структури глибоко в скроневих частках, кожна розміром близько 1-2 см, були зруйновані рідкісним генетичним захворюванням – хвороба Урбаха-Віте, і звичні тригери жаху на неї не діють. Її водили до зоопарку. СМ спокійно брала до рук змій, спокійно дивилася на павуків і не здригалася. Їй показували фільми жахів, вона нудьгувала. Її провокували несподіваними звуками та скрімерами, пульс майже не змінювався. Здавалося б, вимкни мигдалину і вимкнеш страх. Але потім поворот сюжету. При вдиханні повітря з 35% СО2 під наглядом лікарів протягом лічених секунд СМ відчула справжню паніку, хапання повітря, відчуття невідворотної біди, тремтіння. Мигдалини зруйновані, а паніка знайшла обхідний шлях через сигнали від внутрішнього середини тіла, через інтероцепцію. Це ставить під сумнів просту схему «страх живе в мигдалині» і показує, що емоції розподілені по системі, де дихання, серце і мозок ведуть складний діалог. У побуті це важливо. Гіпервентиляція та брак повітря здатні запускати каскади реакцій без участі класичних центрів страху, і тому дихальні техніки реально змінюють емоції, хоча механізми до кінця не з'ясовані. Скільки в нас вбудованого захисту, а скільки звичок і пам'яті? Вчені сперечаються, і це чесна відповідь. А тепер до вас. Чи зустрічали ви моменти, коли тіло злякалося раніше голови, раптовий клубок у горлі, холодок у пальцях, хоча небезпеки не було? Напишіть про це в коментарях, ваш досвід важливий. І якщо такі історії вас захоплюють, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і залиште кілька рядків. Дякуємо за увагу та довіру.
Другий факт. Сон – це не відпочинок, а бурхливе позмінне будівництво мозку. І все ж питання, навіщо нам сни, залишається відкритим. Вночі мозок проходить цикли приблизно по 90 хвилин. Глибокі повільно-хвильові фази 0,5-4 Гц чергуються з парадоксальним сном REM, коли швидкі рухи очей видають внутрішній кінозал.
У дорослого REM займає близько 20-25% ночі, у немовлят до 50%, що наводить на думку про навчальну функцію, але це лише одна з гіпотез. На рівні механіки видно багато. У повільному сні шиються спогади, гіпокамп відтворює денні патерни, а коркові сонні веретени 12-15 Гц долі секунди закріплюють зв'язки. У REM активніше лімбічні зони, і емоції перегруповуються. Паралельно працює глімфатична система, санітарна очистка міжклітинного простору. У мишей вночі об'єм міжклітинної щілини розширюється приблизно наполовину, і потік рідини швидше виносить метаболіти, як от бета-амілоїд. Але ось що дивно, ми все ще не можемо узгодити ці знахідки зі змістом сновидінь. Чому мозок ставить саме такі сцени з недолугою логікою, але точним відчуттям загрози, сорому чи тріумфу? Існує гіпотеза симуляції загроз, сон – тренажер небезпечних ситуацій, гіпотеза емоційного монтажу, сон згладжує піки, ідея стиснення даних, мозок видаляє шум. Усі вони пояснюють шматочки, але жодна не закриває все. Навіть прості факти спірні. Чи бачать люди від народження сліпі візуальні сни, чи відчутно чують їх? Чому деякі стабільно пам'ятають 2-3 сюжети за ніч, а інші майже нічого? І чому після 24 годин без сну падає точність рішень, ніби оперативна пам'ять переповнена? Практичний висновок поки простий. Регулярний режим 7-10 годин, однакове вікно відходу до сну та підйому, прохолодна кімната близько 18-19 градусів, 64-66 Фаренгейтів. Все це покращує якість і кількість REM, NREM, а отже і консолідацію пам'яті. А ви як часто пам'ятаєте свої сни і чи бували у вас усвідомлені, коли розумієш, що спиш? Напишіть у коментарях один найяскравіший епізод, проведемо міні-опитування прямо під відео.
Третій факт. Найбільш людська здатність – мова – досі не має дати народження. Оцінки коливаються від близько 70 тисяч років тому до понад 300 тисяч. І це не журналістська сенсація, а чесна наукова невизначеність. Археологія шепоче одне, анатомія інше, генетика третя, і кожен шепіт проростає в різні сценарії. Під'язикова кістка неандертальця з Кебари приблизно 60 тисяч років тому, за формою майже як у нас, чи означає це готову підвіску для тонкої артикуляції? Можливо, але спірно. Одна кістка не описує всю трубку дихальних шляхів та їхнє налаштування. Ген FOXP2, регулятор багатьох генів, пов'язаних з моторикою мовлення, у неандертальців виглядає людяно, а у Homo sapiens його версія, за різними реконструкціями, закріпилася десятки сотні тисяч років тому. Проте ген – це не мова, він лише відкриває вікно можливостей.
Печерне мистецтво та соціальні маркери, намистини, охра, предмети обміну розквітають 40-50 тисяч років тому, і це спокушає прив'язати до них великий стрибок у символізмі. Проте перші шви культури можуть бути значно старішими, просто не збереглися. Ще штрих: діти всіх культур лепечуть однаково, немов мозок спочатку проганяє універсальний протокол, а вікно для фонетики частково закривається до школи. Це натяк на давню біопрограму. Існує жестова гіпотеза: мова виросла з спілкування руками та мімікою, та голосова – початок у контролі дихання та гортані, і кожна знаходить підтвердження від спонтанних жестових мов Нікарагуа до тонкого дихального метра співаків. Лінгвістичні універсалії, улюблений порядок слів SOV, SVO, обмеження на склади ніби підказують загальну архітектуру, але не її походження. Висновок неприємно скромний. Мова швидше за все збиралася ступінчасто, а не клацнула перемикачем, і тому однієї дати старту у нас може ніколи не бути. Якщо вам хочеться повернутися до цієї теми з прикладами та датами, збережіть випуск, так алгоритми нагадають продовжити обговорення, і ми разом розберемо спірні шматки мозаїки.
Четвертий факт. Чому ваше позіхання заражає іншу людину навіть через екран? Парадоксально, але для частини глядачів вже одного слова «позіхання» достатньо, щоб м'язи щелепи напружилися, а вдих став глибшим. В експериментах підхоплює приблизно третина, іноді до половини учасників. Класична версія про кисневе голодування О2 не витримала перевірок. Маніпуляції зі складом повітря змінюють параметри дихання, але не запускають позіхання надійно. Натомість набирає очки терморегуляторна гіпотеза. Позіхання – це довгий вдих через рот, розтягнення лицьових м'язів, посилений кровотік, діє як міні-радіатор, що допомагає охолодити перегрітий мозок. Охолоджуючий компрес на лоб, за даними кількох робіт, дійсно знижує частоту позіхань, хоча масштаби ефекту скромні та залежать від умов. Заразливість також є загадкою. У дітей вона зазвичай з'являється після 4-5 років, коли міцнішає соціальне читання сигналів. У деяких людей з аутистичними рисами виражена слабше, але причинність тут туманна, факторів багато. Позіхають соціальні види – шимпанзе, вовки, собаки, і іноді синхронізуються всередині групи, нібито це механізм налаштування бадьорості та уваги. При цьому тривалість позіхання напрочуд стабільна, близько 5-10 секунд, і вона зростає у видів з більшим мозком, що знову повертає нас до ідеї охолодження. Але остаточного механізму у нас немає. Відіграють роль і стан сонливості, і нудьга, і контекст. У побуті допоможе проста практика: вдих через ніс, ковток холодної води, трохи прохолодніше в кімнаті. Але якщо ловите себе на заразливим позіханням просто зараз, просто дайте нам знати, що такі побутові загадки вам до вподоби. Короткий лайк – зрозумілий сигнал продовжувати цей трек.
П'ятий факт. Твердження «ми використовуємо лише 10% нашого мозку» звучить як запрошення до надможливостей, але насправді веде в глухий кут. Міф. Більша частина кори головного мозку перебуває у стані спокою, і якщо її увімкнути, ми станемо геніями. Факт. Під час неспання у здорової людини працюють розподілені мережі – сенсорні, моторні, мовленнєві, виконавчі, і протягом доби вмикається практично весь мозок, але по черзі та в різних поєднаннях. Маса мозку становить близько 1,3-1,4 кг, приблизно 2% маси тіла, а його енерговитрати близько 20% від базального обміну, близько 20 Вт у спокої. Неможливо, щоб система витрачала п'яту частину палива на гаражну тишу. Йдеться не про те, що всі нейрони активні одночасно. Код дійсно розріджений, більше нейронів мовчить, ніж говорить у конкретний момент, але в перспективі хвилин, годин і завдань карта активності постійно змінюється. Мікроушкодження завтовшки в кілька міліметрів у мовленнєвих чи зорових зонах спричиняють дуже конкретні дефіцити від афазії до прозопагнозії, а це неможливо, якщо 90% є зайвими. Електрична стимуляція викликає миттєві ефекти – запахи, спалахи світла, фонеми на язиці. Це означає, що тканина чекає не на пробудження від вікового сну, а на точний контекст. Так, існує резерв і пластичність. Після інсульту сусідні ділянки беруть на себе функції, а тренування реально перебудовують зв'язки. Але прихованої суперсили на порожніх гектарах не лежить. Лежить тонка координація мереж, глиї, модуляторів, ритмів. І загадка тут інша: як мозок, працюючи на смішні за мірками лампочки 20 Вт, умудряється забезпечувати мову, уяву та математику. Ми ще не знаємо коду в деталях, це чесно. Якщо ви хочете продовження з розбором інших міфів про мозок і тіло, дайте сигнал. Одне слово «міфи» в коментарях та лайк, і ми продовжимо цю серію.
Шостий факт. Людство має скляну стелю віку. 122 роки та 164 дні – рекорд Жанни Кальман, яка померла у 1997 році, і майже 3 десятиліття ніхто його не побив. Це дивно, враховуючи, як зросла планета і як покращилися реєстри. Що нас стримує? Скромна математика старіння. За законом Гомперца ризик смерті приблизно подвоюється кожні 7-8 років, а після 105 років багато вибірок показують плато, ймовірність померти за рік залишається дуже високою і майже не зростає. Виходить, що довгожителі, які вижили, це винятки зі статистики, а не нова норма. Водночас біологія натякає на можливості. У тварин обмеження калорій подовжує життя на десятки відсотків. У мишей рапаміцин додає роки за їхньою шкалою, епігенетичні годинники метилювання передбачають вік тканин, а часткове перепрограмування генами Яманаки омолоджує окремі функції у моделях. Однак у людей найсильніше звучить здорова тривалість життя. Більше років без інвалідності, а не гарантований прорив максимуму.
Чому рекорд не рухається? Можливі причини прозаїчні: крихкість після 110 років, межі відновлення ДНК та білкових мереж, звуження лійки тих, хто вижив, та й сувора верифікація віку відсікає сумнівні випадки. Відкритим питанням залишається, чи є у Homo sapiens жорстка стеля, скажімо, близько 115-125 років, чи просто нам не пощастило з рідкісною комбінацією генів та удач в останні десятиліття. На практиці все просто і наполегливо. Сон, рух, маса тіла, тиск, цукор, соціальні зв'язки та сенс – це приземлені речі, але вони рухають ймовірність дожити до свого максимуму краще, ніж будь-яка модна добавка. А який вік ви вважаєте для себе ідеальним? 85, 95 чи ризикнете мріяти про 110? Напишіть кілька рядків, а заразом одну звичку, яку готові тримати заради цієї мети.
Сьомий факт. Чи можна вгадати, яке слово є лайкою в мові, яку ви ніколи не чули? Напрочуд часто так. І це ставить під сумнів інтуїтивне уявлення про суто культурну природу табу. В експериментах людям показують пари вигаданих складів і просять вибрати, який звучить грубіше. Статистика вперто тяжіє в один бік. Жорсткі лайки рідше містять сонорні звуки, ті самі плавні L, R, W, J, і спираються на ударні вибухові та шиплячі. Навпаки, пом'якшені евфемізми часто саме додають до слова ці L, R, кремові U. Англійське darn проти damn, shoot замість табуйованого аналога, російське блин проти нецензурного вислову. Приклади, де зміст змінюється мало, але фонетика різко теплішає. Ще дивніше, лайки – це не лише культурний знак, а й тілесний важель. Якщо під час холодового болю дозволити учаснику вигукувати табу, середній час витривалості зростає на десятки відсотків, а пульс і провідність шкіри показують типову стресову відповідь. Ефект слабший у тих, хто лається надто часто, ніби звикає. Так, сакральні сфери лайки в культурах різні, десь центр релігійні заборони, десь тілесні, сексуальні чи фізіологічні теми. Але загальна фонетична сигнатура та фізіологічна потужність наче універсальні, і це залишається загадкою, чому саме такі звуки так надійно клеймуються небезпечними. Ми не знаємо, чи це вроджені схильності слуху, чи навчена сигнальна система, скріплена покараннями та сміхом. Мале опитування для вас. Якщо дати пару «марг» і «лалі», яке слово здасться грубішим і чому? Напишіть свій вибір нижче, зберемо міні-експеримент прямо в коментарях.
Восьмий факт. Чому за одне-два покоління світ став близоруким так сильно, як ніколи раніше? Ще півстоліття тому міопія серед молоді в Європі та США траплялася у меншості. Сьогодні в деяких міських когортах близько половини. У Східній Азії серед випускників шкіл частки наближаються до 80-90%, а висока міопія, та сама ризикована для сітківки, зростає ще швидше.
Тоді життя на вулиці, горизонт, денне світло протягом багатьох годин. Зараз робота зблизька. Текст на відстані 25-35 см, екрани, класи та офіси з освітленістю близько 300-500 люкс, проти 10-20 тисяч люкс у тіні на відкритому повітрі. Класичні спостереження на інуїтських сім'ях показали різкий стрибок короткозорості. Генетика та сама, а зорове середовище інше. Механізм окреслюється, але не закритий. У дітей денне світло стимулює дофамін у сітківці, а він гальмує подовження очного яблука. Багато годин поспіль на близькій відстані, навпаки, тягне фокус і ріст вперед. Але скільки світла потрібно? 2 години, 3, 15 хвилин щогодини? В якому віці вікно найбільш вразливе? Чому одні діти з однаковими звичками летять у мінус 6 діоптрій, а інші тримаються в межах мінус 1? Ми знаємо лише, що це тонка суміш середовища та полігенних ризиків. І що тоді рідкісна короткозорість у народів з переривчастою грамотністю та у мисливців-збирачів виглядає майже іншою планетою. Зараз це не тільки окуляри, але й реальні загрози – відшарування сітківки, глаукома, макулопатії в зрілому віці. Якщо тема є спірною у вашій родині, вулиця проти гаджетів, поділіться цим випуском з тими, хто сумнівається. Нехай подивляться на масштаби явища та аргументи, а собі збережіть тайм-код цього факту, знадобиться для продовження розмови.
Дев'ятий факт. Покладіть долоню на груди і зробіть три повільні вдихи. Влаштуємо міні-експеримент з ефектом плацебо. Якщо я заздалегідь повідомлю, що за хвилину дихання стане вільнішим, а плечі опустяться, частина глядачів справді відчує полегшення. Це не магія, а сила очікувань, яка працює у людей настільки надійно, що в клінічних тестах порожня таблетка часто знімає біль, тривогу та нудоту значно сильніше, ніж нічого. Найдивовижніше – відкрите плацебо. Коли учаснику чесно повідомляють, що таблетка фіктивна, ефект все одно залишається, якщо пояснити механізм очікування та надати простий ритуал. На рівні тіла є підказки. При плацебо-знеболенні активується власна протибольова система організму. Мозок віддає команду на вивільнення ендогенних опіоїдів, і це можна частково заблокувати антагоністами. Слова лікаря, форма упаковки, навіть дорожнеча таблетки посилюють результат, а зворотний бік ноцебо здатний запустити болі та побічні ефекти одним лише тривожним попередженням. Проте остаточної теорії немає. Де вхід? У префронтальній корі, в очікуванні винагороди, у навчених асоціаціях. І чому в одних людей ефект працює, а в інших ледь помітний? Практичне застосування. Формулюйте мету в позитиві. Хочу мати спокійне дихання замість «не хочу паніки». Прив'яжіть короткий ритуал до контексту. Ковток води, спокійний рахунок 4-6, одна й та сама поза. І не скасовуйте призначене лікування. Плацебо посилює, а не замінює терапію.
Перевірте себе, виконайте цей мікроритуал перед завданням і через 10 хвилин оцініть свій стан за шкалою 0-10. Якщо відчули зрушення, напишіть у коментарях «спрацювало», якщо ні, не зайшло. Зберемо чесну статистику просто під відео.
Десятий факт. Чи можете ви побачити яблуко із заплющеними очима, яскраве, з відблиском на шкірці? Для двох-трьох осіб зі 100 відповідь буде несподівано чесною – ні. Це афантазія, неможливість довільно викликати зорові образи при збереженому зору та інтелекті. Термін закріпився зовсім нещодавно, і феномен залишається на межі відомому. Люди з афантазією часто чудово мислять просторово, малюють з натури, програмують, пригадують факти, але описують пам'ять як суху стрічку подій, без кінематографічної картинки. У лабораторних тестах у багатьох з них відсутнє типове підморгування сприйняття. Від уяви звичайна людина уявляє яскраве світло, її зіниця трохи звужується, а при афантазії цей фізіологічний слід помітно слабший. Аналогічно, уявний образ зазвичай впливає на зорову конкуренцію, а в частини афантазиків майже ніяк. Парадоксально, але уві сні образи в них нерідко бувають живими, наче нічний проектор вмикається іншими проводами. На протилежному полюсі – гіперфантазія. Людям з нею легко ввімкнути панораму до найдрібніших відблисків, і це може посилювати як творче складання, так і емоційну реакцію. Чому шкала уяви так розходиться між людьми, ми поки не знаємо. Гіпотези обертаються навколо відмінностей у зв'язності зорової кори та систем уваги. Перевірте свою яскравість, заплющте очі, уявіть червоне яблуко і оцініть картинку за шкалою від 0 – нічого до 5 начебто бачите перед собою. Напишіть число в коментарях, обговоримо розподіл у нашій аудиторії. І якщо вам сподобалася ця розмова про межі людського досвіду, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і залиште кілька рядків. Дякуємо, що додивилися до кінця і допомагаєте нам створювати нові випуски.